Арт-Сіті дуже любить подорожувати разом з художниками по місцях, де вони працюють, по пленерах, художніх симпозіумах або форумах. Сьогодні ми приїхали до Канєва, що півтори години від Києва. Тут вже восьмий рік поспіль проводиться пленер для живописців та скульпторів. Наприклад, ось у цьому будинку вони, власне, і працюють. А ось цими пейзажами надихаються. Тож сьогодні поспілкуємося з художниками, з організаторами та побачимо неймовірної краси витвори мистецтва. Не пропустіть наш наступний сюжет. Канів – дивовижне місце. Навіть восени, навіть коли холодно, навіть коли дощить. Неймовірний за енергетикою та багатий на дивовижні пейзажі, цей куточок України надихав не одне покоління художників. Свого часу його вподобав Тарас Шевченко. Років з п'ятдесят саме тут проходять літню практику студенти Київського державного художнього інституту. І сьогодні сюди приїздять митці відпочити, попрацювати, поспілкуватися. А допомагає їм в цьому ось ця людина, яка декілька років тому заснувала арт-готель «Княжа гора» та на його базі організовує художні пленери.
Ця ідея народилася сама собою, вона підхоплена фактично. Тут працювали художники, всі художники тут вчились, всі ці місця знають, і ми просто підтримали цю ідею.
Я знаю, що ви купили ці, цей готель або а, місце під цей готель не випадково. Да? А ну розкажіть цю історію, як це сталося? Чому ви обрали саме це місце?
Ну, ми з друзями е, любили подорожувати, ловити рибу на Дніпрі. І одне з місць, яке нас дуже сильно притягнуло, і ми потім не змогли його змінити, це Канів і місце в Канівському заповіднику. Ми зрозуміли, що ми тут залишимось назавжди, тому що тут така енергія і такі, ну, потужні місця, які заставляють постійно сюди повертатися. Наша ідея заключається в тому, щоб взагалі не випадати з ситуації, яка вже створена життям. Так? І ми лише підкреслюємо сильні сторони о, цієї території. Тому наша територія називається територія щастя, і кожна людина, яка тут відпочиває, ну, яка трошки довше нас знає Княжу Гору, вони абсолютно щасливі з тим, коли знаходяться тут на цій території.
Княжа гора для мене це, напевно, ціла, ціла серія пейзажів, яких створених тут або під впливом е, е, тих пленерів, декількох, на яких я був.
Це чудова нагода реалізувати якісь свої творчі ідеї, які, можливо, в звичайній ситуації до них і руки би не дійшли.
Треба зазначити, що традиція канівських пленерів була запроваджена давно. Ще далекого тридцять сьомого року був створений перший готель для художників. Цього року вперше у канівському пленері, що влаштовує Княжа Гора, взяли участь і скульптори Владислав Власенко, Олексій Золотарьов, Володимир Кочмар, Томас Оліва, Юлій Сінкевич та інші. Умови чудові, стипендія, матеріали та класна атмосфера. Чому б і не попрацювати? Тим паче, що темою волю художників не обмежують. Відповідальним за скульптурний симпозіум був відомий український скульптор Олександр Дяченко. Чому, а на ваш погляд, симпозіуми для скульпторів дуже важливі? Адже, може, набагато затишніше працювати в майстерні, сидіти вдома зі своїми думками і ідеями?
Коли працюєш в майстерні, ти, звичайно, там зосереджуєшся, там, ну, в якійсь мірі, може, це і затишно, але на симпозіумі, коли збирається колектив різних людей, ось, і оцей момент спілкування, він, ну, дуже багато дає.
Ну, давайте поговоримо про скульптури, які тут представлені. Тут прям такий сад а, різноманітних а, цікавих скульптур, причому з каменю. Тобто ви теж...
Коли мені Юрій доручив запрошувати людей, я намагався підібрати такий колектив, щоб люди були з абсолютно, ну, різною пластичною мовою. Наприклад, на останньому пленері у нас був присутній скульптор з Японії, скульптор зі Сполучених Штатів і грузинський скульптор, це іноземці.
Угу.
Ну і крім того, на кожний пленер я намагаюся взяти ще когось зі скульпторів, скажімо так, старшого покоління, наших класиків, щоб, щоб всі скульптури були різні.
Організатори арт-готелю «Княжа Гора» дуже активні. Наприклад, цього року на арт-форумі «Арт Київ» у мистецькому арсеналі вони представили свій проект «Енергія каменю». А тепер ще й заснували галерею сучасного мистецтва у Каневі. Відкрили її у незвичайному місці – у будівлі колишньої їдальні поряд з готелем. Та навіть назву не змінили, так і залишили червоне та чорне, як колись називалося місце громадського харчування.
Це столова. Ця столова була закинута, вона була повністю, скажімо так, в стані руїн. От нам вдалося ці руїни зберегти. Знову ж таки, якщо ви зауважите, ми зовсім ні одної цеглинки і ні одного металу звідси не, не прибрали.
Чи всім художникам відкриті двері, або все ж таки тільки обраним?
Ми е, підходимо вибірково, ми не можемо сказати всім, тому що у нас є, ну, певні критерії, певне бачення. І е, ми поступово знайомимося з художниками, визначаємо, знайомимося особисто. Якщо художники відповідають нашій ідеї, розділяють наші погляди на життя, ми з радістю співпрацюємо.
Чим відрізнятиметься галерея та які в неї будуть особливості, Арт Сіті вирішила дізнатися у гостей та колег.
Я предрекаю этой галерее огромное, большое, светлое будущее. Почему? Потому что загородних галерей у нас нет. А загородная галерея – это шикарно, это элегантно, это рассчитано на людей культурных, понимающих. И я думаю, что у него гораздо будет больше успеха, чем в галереях, которые находятся в центре Киева.